В цьому відео я вам пропоную знайти невизначений інтеграл від суми значень, наприклад, таких як синус від t плюс косинус від t, або e в степені а плюс один поділено на а. Почнемо з першого виразу. Фактично, цей вираз ми можемо переписати як невизначений інтеграл від синус t dt плюс невизначений інтеграл від косинус t dt. Це буде дорівнювати. Спочатку знайдемо невизначений інтеграл від синус t. Ми з вами пам'ятаємо, що, наприклад, похідна від значення мінус косинус t буде дорівнювати плюс синус t. Тобто, фактично, ось це значення і є первісною мінус косинус t. Тобто, що ми можемо сказати? Що невизначений інтеграл від синус t буде дорівнювати мінус косинус t. Далі пригадаємо, що похідна від значення синус t буде дорівнювати плюс косинус t. Відповідно, ось ми і знайшли невизначений інтеграл від косинус t. Це буде дорівнювати синус t, тобто плюс синус t. Але не забуваємо, що у нас в цьому значенні могло бути плюс якесь число, похідна від якого завжди дорівнює нуль. Я нагадаю, що похідна від будь-якого значення c дорівнює нуль. Отже, не забуваємо сюди дописати плюс c. Тут фактично ми робимо все те саме за аналогією. Тобто спочатку нам треба знайти невизначений інтеграл від ось цього значення, а потім знайти невизначений інтеграл від ось цього значення. Фактично, ми можемо це знову ж переписати як невизначений інтеграл від e в степені a dA плюс невизначений інтеграл від один поділено на a dA. І це буде дорівнювати. Первісна від e в степені a буде теж дорівнювати e в степені a, так і перепишемо. А первісна від один поділено на a, ми з вами говорили про це в попередньому відео, тому ми додамо плюс натуральний логарифм від a в модулі. І не забуваємо про обов'язкове значення c, плюс c. Ось і все, ми молодці.